Добрий раночок, мої хороші! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я знову вам роблю обхід своїх волотистих гортензій. Корона на місці, корона поправлена, без корони ніяк, я її ніколи не знімаю, завжди з короною. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну що, поїхали? Це перша частина відео, тому що відео дуже велике. Так що сідаємо зручніше і дивимося на мою Мельбу Фрайс. Дивіться, які має величезні суцвіття, а відтінки, які має. Просто неймовірна штамбова гортензія Мельба Фрайс. Високорослий саджанець, вже в мене він два метри має. А ось це Strawberry Blossom має свою особливість, набиту білосніжну шапку, набиту таку широку повноцінну шапочку. Набирається рожевих відтінків і завжди має оцей білосніжний кінчик. Геть в кінець він тільки набирається, вже геть повністю заповнюється. А ось це карликовий невисокий сорт Bonfire, який має вісімдесят метрів висоту і набирається, розквітає зеленою, а потім набирається червоних-червоних відтінків. А це в майбутньому має бути велетень, тому що це сорт Геркулес. Розквітає білосніжною і окрашується класними-класними отакими відтіночками. Дивіться, як гарно квіточка окрашується. Неймовірний Геркулес. Наступна гортензія – це а, Pink Eden Rose. Вона до мене приїжджала як Pink Eden Rose. Починає окрашуватись. Я її поки що вивчаю, тому що це я ніколи їх не бачила в житті. От, так що чекаю особливість його, тому що вона мені похожа на Ламлайт. От я не знаю. І ось ця мені похожа на Ламлайт, але це Magical Sweet Summer. От, так що я чекаю їхнього окрашування, тоді буду любуватися і, роз... і вивчати ось ці сорти. А цей сорт я знаю і я рекомендую. Diamond Rouge. Так, вона фертильна і стерильна, але які об'єми, які великі квіти в неї і наскільки в неї червоний-червоний колір. Найчервоніша гортензія – це Diamond Rouge. Pastel Green. Ні на кого не похожа, не спутаний ні з чим. Навіть якщо вона маленька, не знаю, там пе дев'ять маленька, вона вже проявляє свою сортність. Красива Pastel Green.
А ось тут росте зверху це Limelight, а під ним росте гортензія Пінкачу. Ну, я думала, що вона буде реально як Пікачу, але вона така доволі немаленька дівчина. Поряд з нею росте Пандора, так само карликова, але в мене вона має метр висоту і ще не заквітла. А це моє кохання. Цьогорічне моє кохання, яке називається Summer Love, в перекладі літнє кохання. Дуже красива квітка. Дуже має гарну особливість оці, оці конуси, оця набитість, оця гіацинто, гіацинтовість, оці, оці окрашування вже починаються, оці форми, оці, ну просто це біля неї хочеться ходити і ходити. Я дуже багато їй приділяю цього року часу, бо вона дуже красива, і я задоволена, що я посадила її на передньому плані. Ось, коли я п'ю каву, вона в мене на очах. Тому у нас з нею особливий зв'язок і особлива, я не знаю, ну, така ейфорія до неї. І це також дуже красивий сорт. Малюсінький, Little Fresco, але квіточки зовсім не little, величезні, набиті. Такі, ух, такі, знаєте, серйозний хлопець, <laughs> знаєте, з такими з потужними, <laughs> як то кажуть. Невисокі, але з потужними. Гарний сорт, набирається насичено рожевого кольору. А зараз ось показую вам, це ем, новий сорт, ну, відносно новий, двадцять перший двадцять другий рік випуску. Це Піксіо. Особливість просто, ну, я не знаю, як вам пояснити, це коли ти її бачиш, це такі відчуття переповнюють. Вона навіть не конус, вона більше кругліша, ніж в неї суцвіття конусом. Ось великі суцвіття Піксіо, так? Тобто в неї просто, коли на неї дивишся, в неї стерильна квіточка, всередині іде фертильна, і коли вона розквітає, це як пікселі. От реально воно виглядає як пікселі. Ось, і має своєрідний окрас. Вона вже починає краситися, розквітає зеленою, потім набирає молочних відтінків, а потім гарних-гарних рожевих, набитий класний сорт Піксіо. Рекомендую. Карликовий сорт, вісімдесят метрів. А ось це не, не, не сильно старий сорт, але відносно він вже давно є на ринку. Skyfall. Це для любителів білосніжної гортензії. Хто полюбляє бі- білосніжні гортензії, це сорт Skyfall. Росте вона метр двадцять заявлена. Ось, має ось цю особливість гіацинтовість, так само, як і Summer Love, але Skyfall вона має набагато більшу оцю гіацинтовість. Так що рекомендую. Гарна гортензія Skyfall.
В кінці жовтня тільки набирається якісь там чи в вересні рожовеньких відтінків. Але сюрприз, який від неї я чекаю цього року, я ще не знаю, тому що цього року всі гортензії будуть із сюрпризом. Так що очікуємо, що буде далі. А це сорт графіті. Художник, ну, як художник малює на полотні, так само перепади температур малюють на цій гортензії. Розквітає зеленою, потім набирає молочно-зелені відтінки, а потім ось так гарненько-гарненько розкрашується. Ранньостиглий сорт, ран, рано, рано заквітає, от, ран, рано починає окрашуватись, невисокий, стоячий, впевнений, величезні суцвіття. Гарний дуже сорт, ніколи не підводить, завжди квітує. Дівчатка, хто хоче мати такі гарні суцвіття, як в мене, набиті, великі, яскраві, щоб вони вас до кінця, як то кажуть, осені радували, до перших приморозків, звертаємося до мене за платною консультацією. І я вам від А до Я по кожних питанню проходимося, як посадити, де посадити, чим підживляти, коли підживляти, коли почати, коли закінчити, як поливати, як обрізати, коли підв'язувати. Тобто всі-всі абсолютно нюанси ми з вами проговорюємо. Так що, якщо вас цікавить таке питання, можете звертатися або в особисті пишете мені, що ви хочете на платну консультацію, або пишете мені на Viber. Номер прикріплений в мене на сторіночці під аватаркою. Це якщо TikTok. А якщо YouTube, бо в мене ще й в YouTube канал, ось, то пишете мені просто в коментарях, що ви хочете на платну консультацію. І я вам пишу номер, куди звернутися.